Що ж, Артеме, поділись, будь ласка, враженнями від колективу, від роботи в колективі. Можливо, когось з хлопців знав раніше, можливо, з кимось вже роззнайомився.
Раніше знав Євгенія Морозко і Пилипа Будківського. І з Гіченко грав, коли я починав. От, і, ну, враження приємні, колектив дуже добре прийняв, тому а так далі ще поки рано сказати, тільки третій день. Подивимося далі, як буде.
Скажи, будь ласка, наскільки хорошо ти знаєш Юрія Миколайовича Калітвінцева? Чи слідкував, можливо, за його роботою тренерською? Як тобі його стиль роботи і як тобі його бачення футболу?
Ні, не слідкував і не тренувався з ним, але те, що бачу зараз, мені дуже подобається тренувальний процес, все з м'ячем, все футбольні вправи, тому поки що дуже задоволений.
Скажи, будь ласка, чи слідкував ти за Поліссям, чи, можливо, там, передивився пару матчів, чи, можливо, слідкував за результатами, чи чув взагалі про цю команду і перед переходом сюди, як ти вивчав Полісся?
Так, дивився пару матчів, тому що, кажу, у мене друг Євгеній Морозко грає, дивився пару матчів, і коли переходив сюди, то дзвонив до нього і питав, як, добре чи не добре, він дав хороші рекомендації, тому я зробив свій вибір і дуже сподіваюся, що цей вибір буде добрий.
Питання не зовсім звичне, але якби футбольний клуб «Полісся» був автомобілем, то якої марки ти б бачив футбольний клуб «Полісся»?
Не знаю. <laughs> Це таке дуже тяжке питання. Давайте Мерседес. <laughs>
Мерседес. Чого Мерседес?
Бо мені подобається ця машина. <laughs>
Отлично, значить, подобається «Полісся». Це вже хорошо. Ти впродовж кількох років виступав за кордоном, але я думаю, що ти слідкував за українським футболом. Та? Ти грав в УПЛ, потім грав за кордоном. Чи можеш ти порівняти, сказати, яким є рівень української прем'єр-ліги зараз і порівняти його з українською прем'єр-лігою тоді, коли ти виступав за український клуб в УПЛ?
Слідкував за «Динамо Київ», дивився кожен матч, як траплялося. Зараз дуже багато добрих суперників: Зоря, Дніпро, Олександрія, Ворскла. Тому я думаю, що чемпіонат не зовсім поганий і дуже добрий рівень. І зараз ще хочуть, ну, команди піднялись з першої ліги, думаю, що в наступному році ще буде, думаю, ще важче буде боротися за попадання в Єврокубки, в Лігу конференції.
Скажи, будь ласка, як ти думаєш, попрацювавши, зрозуміло, що всього 3 дня, та не так багато часу, не так багато тренувань ще було, але ну, так чи інакше рівень партнерів, ну, ти як досвідчений футболіст, як кваліфікований футболіст можеш оцінити рівень хлопців в команді. Як ти думаєш, в наступному сезоні як Полісся може влитися в елітний дивізіон українського футболу?
Ну, зараз дуже тяжко про щось говорити, тому що закінчилась відпустка і всі в різних кондиціях. І може на наступному зборі я зможу сказати, тому що ми бігаємо, працюємо, і зараз дуже важко щось конкретне сказати.
Ну, тобто, фактично зараз якраз таки то, про що ми говорили з Іваном Баштовим і з Юрієм Миколайовичем, закладається фундамент на сезон, правильно?
Так, закладається фундамент, і я кажу, всім тяжко, і дуже жарко, тому поки що трішки важко сказати.
Давай тоді трошки по позиції поговоримо. Центральний захисник. Які футбольні якості ти вважаєш от прям, ну, еталонними і необхідними для гравця, який виступає на твоїй позиції?
Дуже добре грати зверху, читати гру, вміти підстрахувати свого партнера. І зараз на даний момент всі європейські команди хочуть, щоб центральні захисники розпочинали атаки. Дуже добре працювали з м'ячем. Я думаю, що такий рівень повинен бути, щоб захисник міг і розпочати, і нав'язати боротьбу, і був дуже сильний один в один, щоб його було тяжко обіграти.
Тоді скажи, от у нас тренер говорить стосовно того, що дуже важливо, щоб команда не просто хорошо виступала на полі, але щоб в побуті так само був порядок, дисципліна, і щоб в побуті хлопці, ну, відчували себе комфортно поруч одне з одним. Скажи, будь ласка, що тебе найбільше бісить і які речі для тебе в побуті є просто нестерпними?
В команді повинна бути дисципліна, і мене завжди бісить, коли хтось один щось робить. Наприклад, тренер щось розповідає, інший чи м'яч набиває, чи б'є кудись, знаєте, щось таке. Не слухає тренера, там, запізнюється, чи щось цього. Це дуже дратує. Показує своє я, чи щось якось так. Це до тренера перше неповага, друге до колективу, до хлопців, як ти себе ведеш. Тому це дратує.
Розкажи, будь ласка, про матч, який тобі приємно згадувати.
Динамо Барселона, коли ми грали на Ноу Камп, приємно згадувати. Ми добре зіграли, програли 2-1.
Багато матчів з Челсі, але ми погано зіграли, 3-0 програли. Так же само з Олімпіакосом, коли виграли 1/16 у Лігі Європи, пройшли далі, потрапили на Челсі, теж приємно згадувати. Багато матчів таких було, які приємно згадувати.
Ну, ти частково вже вгадав наступне запитання. От людина, Алекс Хаїнський, запитує, як це грати проти Барселони. Можеш описати свої емоції, що ти тоді відчував? Чи ну, знаєш, типу, коли ми думаємо про гру проти Барселони, ну, легенький мандраж. Як у тебе було?
Ми вийшли на тренування, приїхали за 2 дні, завжди приїжджали, і вийшли на тренування, і ні в кого нічого не вийшло. Ми не могли два паса віддати друг другу, бо всі якось бум-бам, бум, шум, гам. Але потім вийшли, перші 10 хвилин було дуже тяжко, видно було, що був мандраж, теж нічого не вийшло, але потім якось все так якось пішло, пішло, і воно під час гри ти забуваєш про все і намагаєшся грати якомога краще, незважаючи на суперника. Хочеш показати свій рівень проти таких гравців. І я думаю, що достатньо добре зіграли там на Камп Ноу.
Ще одне коротке запитання. Чи будеш святкувати гол, якщо заб'єш у ворота «Динамо»?
Не знаю. Якщо переможний за перше місце, то буду святкувати. <laughs>
Окей. І останнє запитання від наших вболівальників. Воно стосується твоєї футбольної юності, мабуть, більше. Чи сумуєш ти за Кварцяним?
Були непогані моменти, але ні, <laughs> не сумую.
Окей. Завершальне, фінальне. Зараз нас дивляться, нас читають вболівальники, футбольні вболівальники, вболівальники футбольного клубу «Полісся». Що футболіст Артем Шабанов хотів би сказати тим, хто вболіває за житомирську команду?
Вболівайте за Житомир, перемоги попереду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі під цим відео.